Це відео про нашу зимову подорож до Плітвіцьких озер. В ньому ви дізнаєтеся, чи варто туди їхати взимку, я постараюся відповісти на питання, що важливіше, шлях чи мета, поділюся моментами, які нас вразили найбільше, а також дам декілька порад, щоб ваша подорож не закінчилася як наша, рятувальною операцією. Нещодавно ми подорожували Хорватією і проїхали її з півночі на південь. Багато років ми хотіли відвідати Плітвіцькі озера, але чомусь все ніяк не виходило. То було не по дорозі, то погода не та, то зірки не сходилися. І як це часто буває, ми відклали її аж на останній день перебування в Хорватії, коли на нас уже чекала Італія. Якщо так складеться, що ви будете їхати до Плітвіцьких озер взимку, як і ми, з міста Задар, нудно вам точно не буде, особливо якщо поїдете нашим маршрутом. Отож, перша порада – як краще дістатися до Плітвіцьких озер. Я дуже рекомендую обрати маршрут, яким їхали ми, а саме з Задару повз села Маслениця та Брувно. Це дуже мальовничий шлях, і ви отримуєте купу вражень ще по дорозі до самих Плітвіцьких озер. Через двадцять п'ять хвилин після Задару біля села Маслениця будуть два дуже круті масленицькі мости. З обох сторін Червоного мосту є парковки з оглядовими майданчиками, тож можете запланувати собі тут зупинку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це точно того варте, лиш погляньте. Майже вся дорога далі проходить через гірський хребет Велебіт, частину Динарських Альп. Він простягається на сто сорок п'ять кілометрів уздовж Адріатичного моря і відокремлює узбережжя від континентальної частини Хорватії. Велебіт відомий своїм унікальним ландшафтом з крутими вершинами, печерами та дикою природою. Навіть мені не було нудно їхати за кермом з такою панорамою. Це вам не платна автомагістраль з монотонною картинкою. Як ви, мабуть, знаєте, в Хорватії досить тепло і сонячно, навіть взимку. Поки ми були в Задарі, то звикли до температур в плюс п'ятнадцять-вісімнадцять градусів та постійних сонячних днів. І через це до прогнозу погоди у Плітвіцьких озерах в плюс три градуси ми віднеслися скептично. Подумали, що синоптики, як завжди, щось наплутали. Це ми просто не знали, що по дорозі до Плітвіцьких озер на нас чекає неочікуваний портал в зиму – тунель через Велебіт. Тільки гляньте, коли ми заїхали до тунелю, за вікном було плюс шістнадцять, сонце та майже літня погода. А усього через декілька хвилин ми опинилися в справжній зимі – сніг, туман і практично мінусова температура.
Тож, порада номер два. Беріть з собою рукавички і теплий одяг. З іншого боку тунелю, скоріше за все, ви зможете пограти в сніжки, як це зробили ми біля села Брувно. Заодно і помилуєтесь пейзажем і новозбудованою вітряною фермою. Хорватія постійно нарощує об'єми добування відновлюваної енергетики і пишається цим.
Ой, яке сонце. А Манька вже заховалась. Е-е-е-е! Не в мене. Капець, сніг. Години від'їхала, ай! Вже сніг.
До речі, Плітвіцькі озера – це найстаріший і найбільший національний парк у Південно-Східній Європі. Вважається, що система Плітвіцьких озер була утворена ще за часів мамонтів. В наш час щорічно парк приймає більше мільйона відвідувачів з усього світу. Всього тут шістнадцять великих і ще декілька менших озер. І вони перетікають з одного в інше, утворюючи понад дев'яносто мальовничих водоспадів. Парком можна переміщатися на човні чи катамарані або пішки. Тут облаштовані спеціальні доріжки, які в прямому сенсі лежать на воді. Третя порада дуже банальна, але, як виявилося, дуже важлива. Якщо хочете відвідати Плітвіцькі озера взимку, вчіться на наших помилках. Обов'язково плануйте маршрут заздалегідь і закладайте про запас декілька додаткових годин на дорогу. По дорозі ми зробили декілька незапланованих зупинок біля Масленицьких мостів і вітряків, і зрештою через це не змогли придбати квитки. Ми запізнилися всього на двадцять хвилин, і каси просто були зачинені. Виявляється, взимку вони зачиняються о тринадцятій годині дня, тож по самим озерам ми не прогулялися, але не засмучуйтеся, я маю для вас сюрприз. Так як ми запізнилися до парку, а побачити озера, заради яких ми туди їхали, хотілося так само сильно, я вирішив запустити Фудзі і зняти декілька кадрів з висоти пташиного польоту.
На Плітвіцькі не попали. То в нас що є? У нас є дрон. Зараз подивимось.
Чотири години вечора, парк давно зачинений, сонце сідає і навколо ні душі. Завтра виїзд в Італію, а наш дрон лежить десь на скелі серед дерев та снігу. Знаєте, чим мені найбільше запам'яталася подорож до Плітвіцьких озер? Ні, не краєвидами і не водоспадами, а рятувальною операцією. Тому ось вам моя четверта порада. Не літайте дроном в парку. Я серйозно, не робіть цього. Якщо вам цікаво, чим закінчилася операція з порятунку Фудзі, напишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю про це відео. Ото вже була метушня. Тож, не дивлячись на те, що ми таки не потрапили до Плітвіцьких озер, дорога в ту сторону залишила нам неймовірні враження та емоції. Ми обов'язково повернемося туди ще. Надіємося, вам пощастить більше і ви потрапите до Плітвіцьких озер. Але незалежно від цього, даю вам п'яту пораду. Обов'язково відвідайте взимку другий за розміром та популярністю національний парк Хорватії – Крка. Він нам настільки сподобався, що ми відвідали його двічі. Там набагато тепліше і Фудзі там не падав. Але майте на увазі, там також є свої нюанси. Ми зробили про нього дуже круте відео, ви можете подивитись його ось тут. І не забудьте підписатися на наш канал, у нас ще є дуже багато чого вам показати. Ця сімейна подорож Європою виходить дуже драйвовою, тож до зустрічі в наступному відео.